Доброго дня. Дивіться, з машини вийшла і думаю, покажу. Купила цибульку. Оце Центуріон. Гляньте, яка гарна сіяночка. І купила цибульку Трой. Це вона вже буде в травні місяці, оця. А ця пізніше. І разом мені сказала, я запитала, може, у вас є в жіночки, яка тут, якої я купляла. Я купляла, тут майже мої сусіди займаються цим ділом. Не сусіди-сусіди, а так, через трошки хат. То дивіться, для чого цей амоній. Перед тим, як садить цибульку, на півгодини замочується, взять воду 3 літра, розвести цей пакетик. Це харчовий. Отам, де торти печуть, його можна купити. Не торти, а все для тортів. От. Розвести, замочить на півгодинки, винять, просушить, щоб мокрою не садить, тому що і незручно, і погано. От. І це є. І це від всяких хвороб, від грибкових, від всяких, від всяких. І для хорошого зберігання цибулі також. Так що якщо комусь цікаво така інформація, користуйтесь теж таким. Бачите, мені жіночка, що продала, Валя, вона мені порекомендувала таке зробити. Або замочить у якомусь фунгіциді, або замочить у цьому. Звісно, в цьому краще, не хімія. Вона буде рости, не портиться, нічого нападати на неї не буде, і буде дуже добре зберігатися. Ще раз повторяю, що це цибулька Трой. Вона буде готова, F1, вона буде готова в травні місяці вже, вона рання. А це Центуріон. Отаке. Дивіться, хто тут близько живе, можу дати телефон і можете купити. Тут же, де я купляла, маю в виду. Отаке. І ще покажу зараз свою красоту ненаглядну. Ох, я все-таки трошки переживала, як її пересаджувала. Думаю, ой-ой-ой, як спортиться, але вона була в такому, ото як в горшку я виняла і посадила там наверху. Так само такої самої форми, тільки трошки корінчики вже повиходили. От, я пересадила її сюди. Тут вона, гляньте, що під розою. Треба брати граблі. Тут їй дуже добре, ну, вітер, але сьогодні вітер, сьогодні всюди вітер. От, і дивіться, бачите, розцвітає далі. Таке.
Я вже потім на другий рік тоді куплю гарненьких. Поїду туди, де я сьогодні була. Я сьогодні була в питомнику. Відео для Ютуба не зробила, тільки в Інстаграм все повиложувала в сторіс. От, хто хоче, підписуйтесь до мене на Інстаграм, там дуже багато, багато-багато всього. Отаке. Отака цибулька, я вже задоволена. Капець, маю таку гарну цибулечку. Дивіться. Красота. Ще мені треба часник купити хороший. От, може, в кого є, рекомендуйте мені. Я куплю, але щоб хороший, щоб зубки величезні були і щоб смачненький. Бо вони є різні на смак, ті часники. Отой, що з цибулею, то такий похожий, чи як там воно, то я такого не хочу. Хочу, щоб був часник, такий часник. Добренько, показала вам трошки. Кого цікавить, хто може дивиться, що живе десь тут близенько, питайте де, і я скажу номер телефону, щоб ви купили, тому що цибуля хороша, там дуже багато сортів. Мені хватить оці два сорти, оце 2 кілограми, це кілограм. Мені їх хватить, тому що я сушу цибулю, мені багато її, але так як я сушу на приправи, може, ще поїду потім докуплю свої. Розказала мені, коли садить. От, в кінці десь жовтня, каже, то буду садити. Задоволена. Головне, що буде лежать, у мене вже є цибулька, щоб посадити. Шукаю чесник тепер.